Три рівні сили збуджень людини. Поділяється на три рівні. Перший рівень збуджень, коли людину, якийсь подразник вплинув на людину, людина відчула, наприклад, той самий страх, і він майже відразу прийшов. Тобто перелякала людину, людина перелякалася і відразу воно пропало. Це якщо подразник довго не впливає на людину, якщо людина довго не знаходиться в якомусь важкому середовищі, там, яке її лякає, то тоді воно, ну, і якщо воно щось незнайоме і не дуже недостатньо сильне, то воно раз, бац, і пройшло. Другий середній рівень – це коли на людину подразник впливає, і воно може колись давно на неї впливало, певний тривалий час в минулому, чи може просто достатньої сили був подразник. Людина вже не просто боїться, а боїться певний час, боїться приблизно годину або може кілька днів боятися, але поступово про це забуває. Тобто людина боїться, вона про це думає, вона відчуває певну тривогу всередині на підсвідомому рівні, але поступово воно проходить. І третій рівень збуджень – це тоді, коли людина, на неї впливає якийсь подразник і в неї виникає страх, який вже не проходить. Тобто людина постійно відчуває тривогу, постійно відчуває страх, їй постійно боляче, їй постійно важко. І тоді людина, якби вже отаке збудження, воно працює на самопідкріпленні. Тобто людина, наприклад, вона чогось злякалася, у неї виникли думки, думки починають спричиняти страх. Страх, звичайно, підкріплює думки, думок стає ще більше, людина ще більше починає боятися. І оцей колообіг такий, думки, страх, думки, страх, думки, страх, думки, страх. Тобто вже на неї подразник не впливає, а людина продовжує боятися. І коли це доходить до певного рівня, воно може, ну, воно по-всякому, як би воно не було, воно постійно знаходиться на такому самопідкріпленні і постійно в поглибленні. Людини поглиблюється страх, їй стає все важче і важче жити, вона постійно відчуває виснаження від цього, наприклад, страху. Це може бути різне почуття, але говоримо про страх. Да? Вона про це думає дуже часто. І якщо попередні два рівні збудження, такий легкий і середній, вони могли пройти з часом, Просто людина живе і воно з часом проходить. То третій рівень людина має вже навмисно сама брати і його якби заспокоювати, це збудження для того, щоб воно пройшло і все стало краще. Якщо людина з таким рівнем збудження, якого-небудь почуття, чи доброго, чи поганого, чи якихось думок нав'язливих, яких вона не може викинути з голови, якщо вона з цим нічого не робить, воно поглиблюється, поглиблюється і може дійти до рівня хвороби. Наприклад, невроз нав'язливих думок, коли людина не може просто викинути думки з голови. Вона ще собою керує, вона ще може з собою впоратися, вона живе, все, але в неї з'явилася така річ, що певне почуття або якісь думки не можуть просто вийти в неї з голови, і вони просто стають частиною її життя, і вона нічого не може з цим зробити.